Троє загиблих та чотирнадцять поранених в Ізмаїлі, що на Одещині. Рашисти вдарили по місту великою кількістю безпілотників. Серед постраждалих дитина, зруйновано будинки та пошкоджені автомобілі. Удар по Херсонщині керованими авіабомбами. Постраждало четверо, з них двоє дітей. Є загиблі і поранені внаслідок атаки ерефівців на поліцейське управління в Кривому Розі. Також у місті пошкоджено понад два десятки приватних будинків, три багатоповерхівки, будівлю навчального закладу. У вогні Донеччина. Там росіяни вбили чотирьох мирних мешканців, ще одинадцятьох поранили. Пошкоджено сто двадцять дев'ять цивільних об'єктів. Острів Зміїний. Цей невеличкий скелястий клаптик землі нині тримає на плаву значну частину економіки України, адже його контроль нашими військовими дозволяє забезпечувати зерновий коридор, а відтак експорт та імпорт товарів через річку Дунай та морські порти. Саме тому рашисти постійно завалюють острів керованими авіабомбами та ракетами, намагаючись відбити Зміїний. Уламки російських ракет, якими атакували острів, віддадуть на аукціон, а за виручені кошти придбають зброю та інвентар для українських військових, аби вони мали змогу і надалі захищати цю землю від російського загарбника.
В мене в руках залишки російської ракети Х двадцять два, яка нещодавно прилетіла по острову. І я не здивуюсь, якщо це одна з тих ракет, які ми передали Росії згідно з Будапештським меморандумом.
Українські розвідники отримали чергову партію дронів для знищення цілей ворога. Це великі безпілотники «Рубака». Вони добре себе зарекомендували в бойових діях. Б П Л А зручні та надійні, головне – здатні транспортувати вантаж до восьми кілограмів. На Вінниччині затримали агента Р Ф. Автомобілем зловмисник шпигував за переміщенням бойової техніки сил оборони в напрямку передової. Дані передавав росіянам. За такі дії чоловіка можуть запроторити за ґрати на довічно. Фотопастки, встановлені неподалік місця проживання бабаків, зробили ось такі милі фотографії. Локація – Тарутинський степ на Одещині. Як видно з світлин, тваринки грайливі та дуже кумедні. До слова, Тарутинський степ є одним із найбільших збережених в Україні фрагментів степової екосистеми. Там росте багато рідкісних рослин та мешкає п'ять видів тварин, які занесені до Червоної книги.